Друзі, всім привіт! Ви на каналі VOLDEMARRIN Invest, і сьогодні ми розглянемо реально просту і круту стратегію торгівлі на бінарних опціонах. Особливо це підійде для новачків. Отже, відкриваємо розділ «Індикатори» і натискаємо «Смуги Болінджера». Налаштування залишаємо ті ж самі, натискаємо «Застосувати» і почнемо. А поки, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк і напишіть гарний коментар. Да-да, поставте, це реально допоможе розвитку каналу. Не полініться, будь ласочка. Отже, ми увімкнули індикатор смуги Болінджера, і тепер нам треба зрозуміти, в якому напрямку рухається тренд. Відкриваємо трішечки старший таймфрейм, і ми бачимо, що в цілому у нас трендовий рух вгору. Це дуже гарно, нам якраз це дуже важливо, тому продовжимо. Зараз я вам покажу точки, від яких треба заключатись в угоди. Ми будемо заходити в угоди в тих містах, де графік на однохвилинному таймфреймі пробиває нижню лінію Болінджера. Тобто суть цієї стратегії заключається в чому? У нас є трендовий рух, наприклад, вгору. Ми увімкнули індикатор смуги Болінджера. І ми заходимо від мінімальних, від нижніх точок, будемо заходити кожного разу вгору. Звісно, можна і заходити вгору, але це буде ризиковано, тому що ми будемо тоді торгувати проти тренду, а це нам не потрібно. Тому, де я відмітив кружочками в нижній частині графіку, там практично по історії графіку ми бачимо, що від кожної точки графік зразу уходив вгору. Тому і зараз ми будемо торгувати і заходити від пробиття нижніх ліній. Також, на який час експірації потрібно заключатись в угоду? Дивіться, це все залежить від таймфрейму, на якому ви торгуєте. Але, по суті, дивимось. Наприклад, є у нас мінімальна точка на графіку. Тобто, наприклад, також дивіться, на який час експірації потрібно заходити в угоду. Все доволі таки просто. Ми з вами дивимося, є у нас мінімальні точки і є максимальні точки. Тобто мінімуми – це де у нас графік пробиває нижню лінію Болінджера, а максимуми – це де у нас графік у верхній частині смуг Болінджера.
І далі ми просто дивимось, скільки нам потрібно часу для того, щоб графік від мінімальної точки пішов до максимальної. В середньому це займає приблизно десь 5 хвилин. В цій ситуації, в наступній ситуації та в усіх інших ситуаціях. Тому і на наступну ситуацію ми також будемо після пробиття лінії Болінджера заходити вгору приблизно на 4-5 хвилин. В цілому і в предыдущих ситуаціях також було. Тому зараз я бачу пробиття лінії Болінджера, я дочекаюсь закриття 5-хвилинної свічки на старшому таймфреймі і буду зараз заходити вгору до 20-ї хвилинки. Отже, графік у нас пробив лінію Болінджера, і зараз я буду заходити в угоду на 5 хвилинок. Так, бачу реальне пробиття лінії Болінджера, буду зараз заходити вгору до 20-ї хвилинки. У нас в даній ситуації просто схоже, що буде зміна тренду, тому вирішив зайти із нижньої точки, тобто, щоб ми підійшли до певної лінії підтримки і від неї я заходжу вгору. Тому чекаємо результату. Так, пішов у нас гарний імпульс ціни вгору. Зараз я включу прискорений режим для того, щоб ми з вами довго не чекали. Отже, ми бачимо, що наша угода буде закриватись зараз в гарний плюсик. Не дуже впевнений, але якщо ми завжди будемо заходити на тінях, тобто чітко на пробитті в найнижчій точці, тоді завжди ми будемо забирати з вами гарні плюсики. Зараз я вам іще прикріплю пару скріншотів, як далі рухався наш графік. І в цілому, я думаю, суть ви зрозумієте. Бачите, головне знайти подібні ситуації, і в цілому можна гарно на цьому заробляти. Тому бажаю всім профіту. Зараз прикріплю далі, як рухалась наша ціна. Бачите, в цілому ціна далі вже пішла гарно. І зараз я прикріплю скріншот.
Цей скріншот я зробив буквально через 20 хвилинок після того, як ми заходили в минулу угоду. Ось саме наша угода, бачимо, як відпрацював графік. Далі була друга ситуація, від якої можна зайти, було пробиття. І третя ситуація також, яка себе гарно відпрацювала. Тому пробуйте, бажаю вам всім профіту. Головне, торгуйте по тренду, і все у вас буде гарно. Всім дякую, всім профіту, всім удачі. Поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть гарний коментар. Дякую вам.